Хвилин, да, і вночі ми спостерігаємо якийсь легкий автомобільний транспорт, який заходить з лівої сторони, за напрямок, який ми відповідаємо. І вони сподіваються вклинитись між підрозділами, пройти далі, визначити, є в нас якісь міновибухові загородження чи немає. Через тепловізор особовий склад побачив цих людей, як вони двигаються. Були зроблені попереджувальні постріли, почали стріляти у відповідь та відступили. Вогневий контакт був десь п'ять хвилин. Далі ми спостерігали їх висування, визначили напрямок їх висування, перевіримо цей напрямок. Від попередника я дізнався, що цей напрямок ймовірний для Д Р Г. Це вже не вперше було. Обстрілів таких немає з великої артилерії. Бачив тільки на лівому або правому напрямку. Можливо, це від того, що все ж таки село, живуть люди.
На меня не направляйте автомат.